Вітаю вас, дітки! Послухайте вірш Олени Пчілки, який називається "Весняні квіти". Весна, чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна, всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять, от сну зимового до сонця ясного. Скажіть, малята, хто послав свій наказ? Так, весна чарівниця. А який весна послала наказ? Вірно, щоб краса встала. А хто виходить з-під листя? Так, квіточки виходять з-під листя. А що квіти підводять? Вірно, вони підводять свої голівки. А до чого тягнуться квіти? Правильно, до сонця ясного. Послухайте, будь ласка, загадку і відгадайте назву квітки. Горів у траві росистій ліхтарик золотистий, світив і враз потух, перетворився на пух. Що це за квітка? Вірно, це кульбаба. Давайте з вами поговоримо про цю квітку. Де росте кульбаба? Кульбаба росте скрізь. На полях, у садах, у скверах, біля дороги, на галявині, біля вашого дому. Розгляньте уважно, що є в кульбабки. Якої форми та кольору квітка? Якого кольору та форми в неї листячко? На що вона схожа? А тепер, дітки, самі спробуйте описати кульбабу. Так, молодці. Відгадайте загадку про другу квітку. Будьте уважні. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів, весь червоний, гордий пан. Не козак це, а...
Тюльпан. Вірно, дітки. Давайте з вами розглянемо ближче тюльпан. Де ростуть тюльпани? В лісі? Ні, тюльпани ростуть на квітниках. Їх висаджують люди. Якого кольору квітка в тюльпана? А якого ще кольору бувають тюльпани? Який вигляд має квітка? Якої форми та кольору листочки в тюльпана? А тепер пропоную вам скласти розповідь про цю квітку, описати її. Давайте розглянемо кульбабу та тюльпан. І дізнаємось, чим ці квіти схожі, а чим вони відмінні. Де ростуть ці квіти? Так, кульбабка росте скрізь, а тюльпан на квітнику. Яке стебло в кульбабки, а яке у тюльпана? В кульбабки низьке, а в тюльпана високе. Яка квітка в кульбабки, а яка квітка в тюльпана? В кульбабки квітка пухнаста, жовтого кольору. Пелюсточки дуже дрібненькі, а в тюльпана квітка гладенька, пелюстки великі і різних-різних кольорів: червоного, рожевого, фіолетового, білого та інших. А тепер розгляньте уважно кульбабу і тюльпан і скажіть самі мені, чим ці квіти схожі між собою. Молодці, дітки! Скажіть, дітки, про які квіти ми сьогодні говорили на занятті? Чим вони схожі? Чим вони відрізняються? Чому ці квіти називають весняними? Я прощаюся з вами. До побачення!